Хочу сказати, що ми в свій час, партія «Батьківщина» почала люстрацію себе, провела внутріпартійну люстрацію, було виключено з партії дані партійні стягнення по області майже 300 членам партії. Потім ми створили люстраційні комісії, в які залучили представників громадськості, інших люстраційних комітетів, це і з Ради Майдану, це і з самооборони, і почали зовнішню люстрацію, відкрили пряму телефонну лінію. До речі, Юрій Іванович, це по прямій телефонній лінії ви були занесені до цих списків. І мета цих люстраційних комісій була на той момент, коли ще був не прийнятий закон про люстрацію, це збір доказової бази, щоб не втрачати час, коли буде прийнятий закон про люстрацію, щоб можна використати цю доказову базу на те, хто яку участь приймав в тому, щоб забезпечити антимайдани, щоб проводити антинародні різні дії і підтримувати злочинний уряд Януковича і Азарова. Разом з тим, я хотів би нагадати, Юрій Іванович, що ви в свій час прийшли в міську раду і будучи в першій п'ятірці партії Всеукраїнської об'єднаної «Батьківщини». Я хочу вам нагадати і той час, коли ви за вказівкою Ядухи вийшли з фракції і покинули фракцію «Батьківщини». Хочу нагадати, Юрій Іванович, коли я був секретарем ради, коли ви блокували сесії міської ради, коли ми мали приймати важливі економічні рішення для міста Хмельницького, ви не приходили, ми збирали кожного депутата, щоб був кворум, щоб провести сесію. І це було декілька разів. І були такі питання. Тому, якщо попрацює цей люстраційний комітет, і він визначить, що дійсно до вас немає претензій, то й слава Богу, Юрій Іванович, але це за поданням люстраційного комітету міста Хмельницького. І ми ці дані дали в засоби масової інформації. І це добре, що ви сьогодні так реагуєте. Добре, що ви можете доказати свою невинність. Дякую.
Сергій Іванович.